Хитрі миші вже на сендвічі. Тут Рейн, він сховався. Його тут, мені здається, не дуже очікують. Він стріляє в спину, забирає Торжі, забирає ще й Бролана. І непоганий початок, слухайте.
Оце так початок на цій позиції. Можна давати такі фраги. Він хоче ще знайти третього. Тіммейти не дають шансів. Фроузен ідеально чекає з лівої. Рейн мінус 3 в цьому раунді.
Кожен фраг, і там хтось радий бачити цей фраг. І ми чуємо реакцію людей, знаєш, не оця студійна тиша.
І ти підхоплюєш цю емоцію, якраз поки ми про це кажемо, тут абсолютно безшансовий, настільки, що аж боляче це дивитись для MOUZ раунд.
Так. Бомбу. Тут.
І останні 8 секунд були, коли він перестрілку вів, тобто вже час стис капітально.
Ну, так. Тут проста математика була для Рейна.
Оу, щось повело у Брокі. Нічого, завжди поруч є Робс Брокі, не парся. <laughs> Просто пішов, бив торши. Буває.
Там Джимхед, до речі, на Б вийшов. Цікаво. Яке його завдання? Бо його тімейтів тут знищують в ямі.
<laughs> Жуха такий: "Гей, пацани, я на Б".
Пацани, Б чисто, давайте ставити.
<laughs> А, нікого нема.
Ого!
О-хо-хо-хо-хо! Коксершон порається з Брокі. Ну, тут, з іншої сторони, наче пістолети, але я завжди кажу, не знецінюйте пістолетні раунди. Інколи вони бувають ще більш запальні, аніж девайсні.
А на яких правах прозвучала твоя інформація?
Звісно, на правах реклами.
А, добре, дякую. 5 в 3, юспи, юсп у Керрігана, Дігл у Фроу, у снайпера MOUZ. Ну, він не зупиняється, хоче ще, хоче знайти цього Фроузена, екс-тімейта. Ну, от залишився він один проти п'ятьох. Що, йдуть говорити, я так розумію, з ним на B-plant.
Ой-ой-ой, це якийсь.
Ну, тут розмова коротка у Зершина. Плюс від FaZe був у нас, і він результативний стався. Робс вже пропушив аж до старту, і в трьох, в чотирьох зараз будуть на пленті А гравці FaZe.
О! Клас.
Рейн працює. А тут варіантів у MOUZ нема, у них нема мап-контролю, Робс вже в спині, їм треба виходити, шукати фраги. Ну тут Рейн. Рейн безкоштовно себе вбити не дасть. Є інформація по двом мишкам. Останній Торжі, і з ним теж розправилися без втрат. Отакі от.
Пам'ятаєш оцю думку про резиденцію касті? Все, вони все ще її всмоктують.
Так це моя думка. Ви маєте право на свою.
Мають, мають.
Висловлюйте її на здоров'я.
Вже все, вже нічого не підходить, вже все погано, руки опускаються, зрада.
Ні, якщо у вас така думка, висловлюйте її, будь ласка, бо це дозволяє ставати ще кращим. Ми ж, ну, як там Рейн маневрує між гранатами, бідолашно його закидують і моліками, і флешками, димами, і він все ще там під паласами живе, побачив дуло Керрігана Торжі.
Ні, Кри, найди тепер.
Капітана FaZe закрив. Рейн. Ну, його оточили з усіх боків. Тут MOUZ дуже круто роблять оці сни. І що приємно, вони не поспішають, вони вміють ось цей знайти момент вдалий, коли треба кожному зробити крок попереду, вміють ось це командне Командний тиск робити. От ця комунікація у них, або, я не знаю, може, відчуття якесь, воно у них класно на міржі працює.
Ропс просто сейвить. Ну та, я теж помітив цю тенденцію. Причому MOUZ, цікаво, вони стали middle там періодично просто ігнорити. І це працює. З А-сайдом різко справи стали складатися сильно краще, а небезпека він наче має почекати. Так, він винюхає, розуміє, що Рейн тут може бути, ось він близько.
Ой-ой.
І вбиває Рейна. О, а це що?
Пропустили. Ксершена в вікні, Брокі не був готовий до цього абсолютно. Захист FaZe колапсує по всій мапі, нічого у них не виходить. Ропс. Ротація не може прийти, просто тому що там Ксершен сидить в КТРСП. На Ропса йде вихід, він за пешкою два фраги дає, якимсь дивом абсолютно незрозумілим, тільки потім його розмінює Ксершен. Ну що, Керріган, я за нього вболіваю, чесно. Не так важливо навіть, щоб раунд взяли FaZe, щоб він зробив kill.
Та вже останній раунд першої половини вже сейвити не можна, але тут просто безшансово в останню мить закривають двох гравців команди FaZe. І в цілому розкидка в мідлі, дуже багато гравців захисту. Рейн іде фармити, але сам стає фармом в якийсь момент. Брокі намагається доєднатися до тімейта. Де ж вони там всі бігають в смоках? Ще один справа ховається. Ось він вийшов, Торши!
Ну, тож вбив Брокі, але шансів на раунд все одно більше не стало. Два.
Ці снайпер команди FaZe, але тут навіть снайпер не потрібен. Фроузен тільки що зробив фраг і купу інформації Бролан мав надати, бо він мав побачити в останню мить двох гравців. Торши, мінус по Брокі. Отут надважливо, що буде.
Він один на пленті залишився, тут в димах маневрує. FaZe дуже не хочуть втрачати багато гравців. Ну і Рейн ідеально відпрацював по снайперу MOUZ. Треба бігти, сейвити два гани, але Рейн не дозволяє Джимхету втікти.
О, ні!
Сьюхі останній.
Це критично важливо бодай щось засейвити, але він розуміє, що шанс на цей сейв нереально маленький, що йому невигідно зараз вилізати. Прямо в цей момент кидається флешка. Ну, якось навіть занадто легко, я би сказав. Як? Як?
А ну,
Пішов тут Торше чекати, що буде в мідлі. О, у Рейна момент. Оп, і піднімається, використовує перевагу в текстурі, але Торше миттєво руйнує. Тільки почав так підіймати цей момент. Ух, а вже все. Забудь.
сетап на монстрі, ми бачимо.
Трапив під критику неуважних людей з минулої мапи.
Перевиконано план на Overpass вже, я думаю, двічі мінімум.
Вже досить. Вже далі можна просто колити.
О.
А ти що, тут у Торше не летить щось.
Ні, ну, я думав, він ще й зараз Торжа перестріляє. Це було б взагалі епічно.
Ну, знаєш, історія про занадто вже була б, мені здається.
Згоден. Ну, Торжа, якщо засейвить, це буде досягнення нереальне. Тож він без броні, за віком, про нього відомо, за ним полюють.
6%. 5, 7.
І бомба зараз вибухне.
7% на раунд.
Фраг по Сьюї.
Каже, чуєш, ти де там? Ти стріляєш взагалі? Ти дивишся? Торше нарешті доєднався. Ой-ой-ой-ой-ой!
О,
Як же Рейн ловить і Фроузен далі в смоках ще доєднався. 4 в 2 з пустого місця. Вбиті два гравці на довжині. Ще на коні мінус один. Залишається Ксершен та Джимхат, вони мають якось координуватися.
вже небезпечний call.
2 в 3, чат, таки можна взяти. Команда MOUZ, флешка, і вона все руїнить, але не влучає Фроузен. Далі все-таки влучив, довівся. Ксершен знизу. Чи вони читають, що він тут? Здогадується.
Так.
Здогадується.
Ну, так.
Працює цей один девайс. Джимхат поки на розміні.
Керріган побіг в спину, тут тим часом Джимхат забирає Рейна, ну по рапсу ще теж має бути інформація. Фрозен вирубає Джимхат, а де Керріган?
Перезарядився класно, bro.
Де Керріган?
Фрозен спалився! Це його і вбиває тут же Керріган в спині з калашом. У нього є armor.
Ну що, зірковий час.
Це повноцінний clutch момент. Може вбити спину Ксершена і далі рухатись. Але чи він побачить? Ні, його почекають, він не вб'є.
Ну,
Якби два хедшоти, який би міг бути зараз highlight, але ні. Керріган 1 в 3, виходить вперед, знає, де плантиться бомба. Там снайпер, відволікає увагу. Де ж був? Ідемо далі.
знає, де суперник, забирає другого, один Керріган, де бомба абсолютно не під торжі.
Далі! Далі!
Фейк по бомбі, Керріган розуміє, що не буде виходити Керріган!
Добити, добити, добити!
Керріган, треба попадити по ньому ще одну кулю, скільки там хп залишається?
Добий його! Давай!
Не вистачить часу, чи вистачить? Вистачить, там ще дуже багато часу. Керріган!